Семен Палій. Гурко Семен Пилипович на прізвисько Палій, за деякими джерелами його справжнє прізвище Паливода, полковник Білоцерківський та Фастівський, лідер козацько-селянської боротьби проти польської влади у правобережній України кінці 17-го, початку 18 століття. Народився у другій половині 1640-х років у містечку Борзні на Чернігівщині у родині реєстрового козака. Вчився у Києво-Могилянській колегії. У 1670-х роках Палій йде на Січ та записується у реєстрові козаки. Робить доволі стрімку військову кар'єру. Боронить південні креси Речі Посполитої від татар та турків. Проводить кілька успішних набігів на турецькі фортеці. Здобуває визнання в козацькому середовищі. Саме тоді отримує прізвисько Палій за прихильність до підпалювання ворожих поселень та укріплень. На початку 680-х років кілька полків на чолі з Семеном Палієм на виконання доручення польського короля Яна Собеського перейшли з Річі Посполитої на спустошену руїною територію півдня Київщини та Брацлавщину. Полковим містом Семен Палій визначив Фастів. У 1683 році загін козаків, очолюваний полковниками Палієм та Гоголем, у складі польського війська Яна Собеського брав участь у битві з турками під Віднем. У 1684-85 роках при сприянні Палія були засновані або відновлені Фастівський, Богуславський, Брацлавський і Корсунський полки. У 1680-90-х роках козаки під орудою Палія справно несли королівську службу. Проте саме в цей час визрівають та поглиблюються на лівобережжі конфлікти на соціальному та національному ґрунті, спалахують повстання. Палій у 1688 році звертався до московського уряду з проханням об'єднати правобережну і лівобережну України в єдиній гетьманській державі під зверхністю царя. Однак, зважаючи на укладений між Польщею і Москвою в 1686 році вічний мир, його ініціатива не була підтримана. Отримавши відмову з огляду на небажання царського уряду порушувати московсько-польську угоду, правобережний полковник вирішив запевнити короля Яна III у своєму підданстві. У 1699 році польський сейм ухвалив рішення ліквідувати козаччину, що стало однією з причин розгортання національно-визвольного повстання під проводом Семена Палія.
Після невдалої спроби отримати допомогу в боротьбі проти Польщі з боку Гетьманщини та Московії, Семен Палій спробував знайти союзників серед прихильників шведського короля Карла XII. Після зайняття військами Івана Мазепи правобережжя Семен Палій прагнув зберегти тут свій вплив. Намагався проводити власну політику та робив спроби підбурювати козаків проти гетьмана. Палій очолив козацько-селянське повстання на правобережжі 1702-4 років проти поляків, яке відрізнялося надзвичайною жорстокістю по відношенню до шляхти та євреїв. У липні 1704 року Мазепа наказав заарештувати фастівського полковника. Майже рік Палій перебував у Батуринській в'язниці. У 1705 році, за наказом Петра І, його було заслано до Сибіру в місто Тобольськ. Після виступу Мазепи проти московської влади у 1709 році Палія було повернуто з заслання і призначено полковником Білоцерківського полку, який брав участь у Полтавській битві. Помер Палій у січні 1710 року. Його поховано у Києво-Межигірському монастирі.